Розкажіть про найяскравіший момент вашого життя. Моя старенька машина раптово вирішила припинити роботу, коли я гнав автострадою зі швидкістю сто дванадцять кілометрів за годину. Я не впорався з керуванням і врізався прямо в металевий відбійник, вилетів з узбіччя автостради та вписався в дерево. Зі мною все було гаразд, але машина була як розчавлена консервна банка. Важко вірилось, що це колись було автомобілем, настільки він був зіпсований. Але я був живий, жодної подряпинки на тілі. У ту мить, коли моя машина вийшла з-під контролю, і я зрозумів, що лечу на узбіччя на шаленій швидкості, я припустив, що помру. Я схопив кермо, заплющив очі і змирився. Чомусь всесвіт вирішив, що зі мною не покінчено. Я був шокований, коли відкрив очі і побачив, що живий і неушкоджений. Справді шокований. Я думав, що точно помру. До цього дня я почуваюсь трохи приголомшеним, коли проїжджаю повз цю ділянку автостради. Протягом кількох років на дорозі можна було побачити сліди заносу. Їх прибрали, але набагато пізніше. Два з половиною роки тому я прокинувся на півдорозі на роботу з розмитим зором і нерухомим тілом. Здається, я лежав на тротуарі. Пам'ятаю, думав, чи не помер я, але швидко перейшов до теорії про те, що я, напевно, напився у вівторок вранці. Але це не мало жодного сенсу. Я ніяк не міг второпати, що відбувається. Раптом до мене кинувся старший чоловік і запитав, чи я в порядку. Я сказав, що так. Він наказав мені лежати спокійно, виглядав стурбованим. Приїхала швидка допомога і відвезла мене до найближчого відділення невідкладної допомоги. Це був інсульт. Мене трохи лякає згадка про це. Час від часу я страждаю від афазії, але зараз майже все гаразд. Знайти свого хлопця занадто пізно після того, як він покінчив життя самогубством в нашому спільному домі. Мене і мою дружину привели в кімнату повну лікарів і сказали, що у нашого дев'ятирічного сина рідкісний і надзвичайно агресивний тип раку. Перемотайте вперед на три роки, він почувається чудово. Скоро два роки ремісії. Сучасна медицина дивовижна. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках я працював у Південній Кореї. Це було в той час, коли Північна Корея ініціювала хвилю ядерних випробувань. Був вечір понеділка, я та кілька хлопців із мого підрозділу пішли на курси корейської мови після закінчення робочого дня. Всіляка базова фігня, наприклад, як сказати водієві таксі, куди їхати, тощо. Ми були дещо схвильовані через новини про ядерні випробування. Раптом будівля почала сильно трястися. У класі, в якому ми сиділи, не було вікон, і ми не могли бачити, що коїться назовні. Всі подумали, що це трапилось, і ось-ось настане кінець світу. Насправді, неподалік від бази стався землетрус силою п'ять і вісім. Коли ми вийшли на вулицю, не побачили грибоподібної хмари та зрозуміли, що не стали силами швидкого реагування Третьої світової війни. Всі добряче посміялись з цього приводу, але протягом попередніх двох хвилин було мало смішного.
Пережив сильну алергічну реакцію і впав на сходах музею історії культури. Кілька днів перед тим мені призначили пеніцилін. Виявляється, саме цей тип пеніциліну може спричинити мою смерть. День, коли тато помер у мене на руках. Мій тато жив із хворобою Паркінсона двадцять вісім років, повільно деградуючи. Він пройшов через півдюжини реанімацій, перш ніж попросив нас підписати відмову від реанімації. Він був міцним чоловіком. Я прожив у хоспісі кілька днів, повний смутку і жаху, поки не побачив, як його обличчя зблідло, а напруга в м'язах зникла. Я просто обійняв його так сильно, як міг, і продовжував повторювати, як сильно ми його любимо і дякуємо йому за все, що він зробив для нас. Це було все, що я міг зробити. Якщо якась частина його мозку все ще могла мене почути, я хотів, щоб він пішов, знаючи це. Я пам'ятаю, як моя дружина підвозила мене додому рано вранці після того, як він помер, і я бачив, як світ починає прокидатись. Люди роз'їжджаються, починають відкриватись магазини. Світ і не помітив, що втратив когось настільки доброго, сильного та розумного. Йому немає діла до того, що трапилось. Через сильні емоції та надлишок алкоголю під час святкування в дві тисячі вісімнадцятому році я попрямував до мосту, щоб стрибнути з нього і покінчити з усім. По дорозі мене пограбували, приставивши до спини ножа. Страх, який я відчув, підказав, що я не хочу помирати. Мені просто було дуже-дуже сумно. Мій перший код синій, коли серце пацієнта зупинилось і нам потрібно зробити серцево-легеневу реанімацію. За свою кар'єру я провела багато реанімацій, але найяскравіше пам'ятаю найпершу. Я була поруч біля палати, коли пролунав сигнал. Тож я стала першою людиною, яка робила компресію грудної клітки. Пацієнтка була крихітною дев'яносторічною жінкою, і мені довелося проламати їй грудну клітку, щоб прокачати серце. Я досі пам'ятаю це відчуття та звук. Вона не вижила. Дуже чітко пам'ятаю, як розмовляла з її сім'єю, розповідаючи, що їхня мати померла. Коли вперше, будучи на Близькому Сході, я почув сповіщення «летять снаряди», а потім сирени. До того часу я не знав, що дупа від страху може настільки стиснутись. Коли я знайшла і врятувала доньку від спроби самогубства. Вона була синьою і не реагувала. Почала дихати, коли я перевернула її на спину. Вона вижила, але має серйозні проблеми з пам'яттю та роботою мозку через довготривалий брак кисню. Зараз вона перебуває в програмі реабілітації, не розмовляє зі мною, бо я її врятувала. Коли я зрозумів, що мені доведеться розлучитись з дружиною, щоб врятувати майбутнє наших дітей. Мій колишній зробив мені пропозицію, а через тиждень я дізналась, що він весь цей час був одружений з іншою. Він міг проводити зі мною стільки часу, тому що його дружина лежала в лікарні, помираючи від раку. Але зрештою вона вижила. Я накричала на нього і виштовхала його зі своєї квартири. Він забрався і подзвонив мені трохи згодом, щоб повідомити, що прийняв якісь таблетки, щоб покінчити з собою. Мені довелося переконати його, що ми знову разом, щоб він повернувся до мене. Там я змусила його виблювати таблетки і поїсти.
Він постійно втрачав свідомість, тому мені довелось сидіти поруч з ним час від часу, будячи всю ніч, щоб переконатись, що він не скопитився. Вранці я його знову вигнала і заблокувала його номер. Яскравий, тому що це була моя перша зустріч зі смертю і досі найгірша. Раніше працював у правоохоронних органах. Отримав дзвінок, в якому повідомляли, що жінка пішла до квартири сестри, щоб принести корм для кота, оскільки її сестра не могла виходити на вулицю через проблеми з психічним здоров'ям. Сестра не відчиняла двері, тому жінка використала свій ключ, щоб увійти. Слід зазначити, що вони не спілкувались два тижні. Вона зайшла, побачила сестру непритомною на ліжку і зателефонувала у дев'ять один один. Я заходжу у квартиру і відчуваю запах, який пам'ятаю досі. Пахло солодкими гнилими персиками з відтінком блювоти. Увійшов і побачив жінку, яка передозувалась фентанілом, як ми згодом виявили, що лежала на ліжку, розкладаючись. Її кіт сидів поруч з тілом, його морда була у рудих та чорних плямах. У кімнаті роїлись мухи, на радіо грали старі треки Брітні Спірс. Я подивився на її почорніле обличчя з ротом, який став чорно-червоною дірою, потім глянув на опухлі очі, побачив під ними звивисті рухи і зрозумів, що під повіками мухи та личинки, і що зараз мені до рота, мабуть, залітають мушки, які зародились в її очних яблуках. Кота відправили в притулок. Тепер я знаю, що у когось живе кіт, що їв труп свого попереднього власника, але теперішні господарі про це не здогадуються. Народження. Серйозно, в моєму серці була діра, і навіть лікарі думали, що я не виживу. Коли за двісті метрів від мене впав мінометний снаряд. Був армійським медиком першу половину своєї кар'єри і більшість митей, коли кров терпне в жилах, пережив там. Але найбільше мене приголомшило народження останньої дитини. Для дружини пологи були не страшні, але син уперто не хотів народжуватись. Коли згадую той день, я розумію, що лікарям слід було зробити кесарів раніше, але малий застряг у родових шляхах. Зрештою, лікарі дістали його за допомогою вакууму. Він не видав ні звуку, виглядав млявим у руках медсестер. Я почув, як лікар сказав, що оцінка Апгар чотири. Ми зустрілись поглядами, і моє серце майже зупинилось, тому що я знав, що це означає, і медик зрозумів, що я знаю. Малюка поклали на стіл і почали приводити до тями. На щастя, через кілька секунд, які здалися годинами, він почав плакати, галасувати. Колір тіла почав нормалізуватись, оцінка за шкалою Апгар зросла до десяти. Але та мить нічого з попереднього досвіду не зрівняється за рівнем жаху, який я відчув за ті кілька секунд. Тижневий відпочинок у північних Аппалачах з дружиною і секс по кілька разів на день. Це було незабутньо. У мене було дві. Прокинувся після тижневої коми у відділенні інтенсивної терапії в оточенні своїх рідних. І коли вперше займався сексом з моєю дружиною сорок років тому. Це сталося після того, як я майже втратив надію, що ми зможемо коли-небудь бути разом як пара. До того ми були найкращими друзями.
Розкажу про найдурнішу ситуацію, в якій я трохи постраждав. Коли мені було сім років, я пішов з подругою на святкування Великоднього свята. Ми вгледіли надувний будиночок з довгими гірками, по яких можна спускатись, і чим скоріш побігли до нього. Поки бігли, вирішили, що гарною ідеєю буде спуститись з нього задом наперед. Спуститись в мене не вийшло. А ще вийшло зробити колесо в кінці і проїхатись лицем по бетоні. Поки я скиглив, прийшов мій тато. Він теж генератор чудових ідей. Вирішив, що слід все гарно продезінфікувати, і запшикав моє подряпане обличчя антисептиком. Сто чортів йому в печінку, як же я ридав, наче мені в очі напхали папірців. Так, потрапило ще й в очі. Але насміялись ми теж добряче. Я й досі регочу, коли згадую ту ситуацію. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А який найяскравіший момент вашого життя? Напишіть в коментарях.